Друзі, всіх вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках п'ятсот плюс. Ну що ж, настала така яскрава погода в лютому місяці. Сьогодні в нас на календарі дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І ось стартував вже, можна сказати, в нас на Бессарабії, це юг України. Е, такий, можна сказати, зимово-весняний розвиток, але ми його вже можемо назвати весняним, тому що в нас завжди на тижня два, як мінімум, тепло приходить раніше і, звісно, що і розвиток в нас стартує раніше. Ну що ж, хочемо не тільки розповісти, але ще й показати, так що спеціально взяв мікрофон в руки, щоб ви почули цей звук бджіл, які просто шалено носять пилок зараз. І ви все зараз самі подивитесь. Поїхали! Ось так от, друзі, просто на очах пасіка закипає. Е, всі бджоли носяться з пилком. Можу сказати, що передивлявся багато сімей. Всі сімейки вже сіють сто відсотків. Так що, ну, чи зарано, чи запізно, я вам скажу, для нашого краю, для Бессарабії, для півдня України, якщо є такі теплі дні, ну, в нас вже, можна сказати, сьогодні п'ятий день, як погода від тринадцяти-чотирнадцяти градусів до вісімнадцяти, до двадцяти. Сьогодні в нас, ну, десь приблизно сімнадцять градусів тепла. І бджоли все ж таки, вони охоче до розвитку, літають по сусідах, шукають десь перебити зерно, колупаються там, щось збирають. Ну, навіщо їм десь щось шукати, якщо ми можемо їм в цьому допомогти? І вирішили ми вже стартувати з розвитком. І я розумію, що через п'ять-шість днів прийдуть холода, але все ж таки знову, навіть якщо це буде до нуля, до двох, до трьох градусів морозу, нічого страшного не буде, якщо ви зробите те, що я зараз вам покажу. Поїхали!
Ну ось так от <laughs> мільйон бджіл працюють, кожна друга заходить з пилком. Ану, покажи, будь ласка, от як бджілочки прилітають з пилочком. Ну, тут льот прикритий трохи. Ну, давай на сусідній вулик. Ну, льот прикривається так. Але кожна друга, третя бджола прилітає з пилком. Так що це теж радує. Зараз я вам, друзі, розповім, що треба для весняного розвитку. Ми стартували і зараз я вам покажу, так як для центральних регіонів України, для, е, так скажемо, східної частини, для Закарпаття у вас є ще час до цього підготуватись, ці роботи зробити. І тому ми вам зараз розповідаємо і показуємо. Зараз прикріплю мікрофон і розпочинаємо. Ну що ж, друзі, <clears throat> дивіться, бджола навіть через ось такий от целофановий пакетик відчуває пилок. Що треба зробити для того, щоб у вас от ось так от гарно бджоли забирали пилок? Друзі, пилок треба перемолотити в муку в прямому сенсі. Перебиваємо або через зернову дробилку, або через кавову дробилку. Перебиваємо все ось в таку муку. Обов'язково, друзі, просіваємо через сіт, сито, от, ну, з такої фракції, щоб якомога меншої. Щоб більш великі часточки пилку не пересівались, щоб ви мали змогу все, що залишається, ще раз перебити пере... і ще знов пересіяти. Тобто ви повинні весь пилок, який у вас буде, перебити, пересіяти повністю в муку. Тільки таким чином у вас не буде пилок, так скажемо, який ви будете давати, частина цього пилку не буде залишатись, і бджоли зможуть повністю забрати весь пилок, який ви дасте їм на розвиток. Ось дивіться, я зараз покажу, як він виглядає.
Ось такий от перебитий повністю. Він зараз трохи в комочках, але перебитий повністю в борошно. Ось так от. І пересіяне. Ну, і бачите, як бджолки одразу відчули пилок і вони вже тут. Вони вже збирають, вони вже радіють, тому що настала весна. Це один з факторів для того, щоб бджоли стартанули. Це, звісно ж, білкова підгодівля. Без неї ніякого розвитку не буде абсолютно. Зазвичай для півдня України, для нашого краю, для степів пилок це є проблема. В нас нема лісів. Особливо це стосується ранньовесняного розвитку. Тому, щоб ми наростили ту кількість бджоли, яка нам необхідна для збору весняного меду, то саме ось таким от чином ми вже не один рік працюємо. В тому році це була моя помилка. Я вирішив, що я вивезу заблагочасно пасіку в поле і буду давати бджолам тільки підгодівлю в виді е, е, цукрового сиропу, і цього буде бджолам достатньо. Але вийшло так, що це була одна з моїх помилок, і це одна з тих помилок, яка просто не дала бджолам стартанути. І вийшло так, що слабкі сім'ї, які б е, мали, так скажемо, мали б змогу при дачі раннього весняному е, е, періоді при дачі пилку, вони б могли стартанути. Ця бджола могла б самозамінити себе, е, помінятись. І ця навіть слабенька сімейка, вона б просто б набрала е, розвиток і вона б стартанула. А ось через те, що була затяжна холодна весна, нема пилку, бджоли не можуть за ним полетіти, бо холодно, вітер, вони теж відчувають погоду і сидять в вуликах. Бджола, період її життя зменшується, і звісно, що йде відхід бджоли. Особисто це стосується тих сімей, які перезимували там на трьох-чотирьох рамочках. Ті, що на п'ять плюс, вже шість-сім, то це не страшно, вони можуть стартанути трохи пізніше, бджоли там буде ще достатньо і вони зможуть набрати розвиток. Але нам важливо не просто, щоб вони наростились, нам важливо, щоб ми е, зібрали перший мед з ріпаку, з акації, з весняного різнотрав'я. Тому нам необхідно, щоб ми мали на той час сильні сім'ї, е, щоб ми змогли, перше, зібрати товарний мед, друге, зробити відводки. З кожної сильної сім'ї можна зробити по одному відводку, це, ну, запросто.
І у висновку ми отримуємо продуктивний повноцінний сезон. Тобто ми не змучені тим, що в нас весною були слабенькі сімейки, ми їх розвиваємо до головного взятку, до соняху, а ми вже навесні отримуємо результат. Завдяки першому меду з ріпаку ми покриваємо всі свої затрати на сезон. І все, що ми далі отримуємо, це повністю прибуток, який нагороджує бджоляра за його працю. Далі, друзі, зробили ми ще ось таку от білкову підгодівлю е, в виді пилку, е, тут мед, е, цукрова пудра і ще деякі інгредієнти. Але це буде вже з часом. Е, все абсолютно натуральне, ніякої хімії тут взагалі не крапельки, ніяких антибіотиків е, і всього іншого. З цим ми не працюємо і ніколи не будемо працювати. Тут білкова підгодівля зроблена таким чином, щоб бджоли розвивались. Я дивлюся, є, продають на багатьох сайтах пасту канді, пасту канді з пилком для весняного розвитку. І просто читаю склад. Там Ге Еф Ес, цукрова пудра, пилок два з половиною відсотка на кілограм. Ну, зачекайте, про який розвиток може йти мова з таким складом, з таким від, ну, з такою кількістю пилку на один кілограм канді. Ну, це просто так, знаєте, для галочки, щоб там був пилок і щоб людина, ну, йшла і, <laughs> і купляла, так скажемо, це канді з пилком. Тому ми розробили особисто свій. В цьому році ми тестуємо. На наступний рік плануємо вже виготовляти масово для того, щоб люди, які мають бажання, теж змогли придбати. Е, ну, скажу так, по пилку на один кілограм у нас чотириста грам пилку. Щоб ви трохи розуміли, скільки пилку в, наш, в нашій білковій, так скажемо, е, пасті. Ну, зробили ми тестову там на сто п'ятдесят кілограм для нашої пасіки і будемо роздавати нашим сім'ям вже на початку березня. Тобто зараз нам потрібно, щоб бджола самозамінилася за, ну, так скажемо, перший, перший занос пилку, щоб був в сім'ях, щоб бджоли виростили перший повноцінний розплід. І коли вже почне вилуплюватись перший розплід, який буде закладений бджолами і засіяний маточкою, тоді Почне збільшуватись сімейка. І, звісно, що і, ну, так скажемо, потребність в білковій підгодівлі ще буде зростати, і ми будемо тоді давати як і пилок, так і білкову підгодівлю в самий вулик. Зараз в лютому місяці цього робити не потрібно. Я не рекомендую, так, так як ще будуть і морози, тому цього робити зараз не треба. Так, далі дивіться, друзі. Сімейки я утепляю ще з осені після останньої обробки. Весною ми зараз обробляти не будемо, так як ми два рази проливали і в листопаді, і в грудні місяці ми проливали бджіл, робили контрольні листки, ставили по одному кліщу, десь по два випало після останньої обробки. Тому ну, зараз просто травити бджіл нема сенсу. Тому про це ми будемо розповідати, як ми будемо боротися з варотозом в весняно-літній період. Це буде вже інше відео і інша тематика. Зараз дивіться, в нас вулики утеплені, але ми зараз їх будемо термоізолювати. Що це означає? Е, всі знаємо фізику, що бджола, під, е, не бджола, а тепло, яке виробляється бджолами в сім'ї, в сім'ях, воно підіймається доверху. Тому от матразик тепленький, тут вже є розпліт. Тому нам треба термоізолювати сімейку, щоб тепло, яке виробляється, аж, аж, аж гарячо. Щоб це тепло не виходило з, і зберігалося якомога більше в сім'ях, щоб бджоли не, вир... не витрачали лишню енергію на обігрів гнізда і на вирощування розплоду. Тому що ми робимо? Просто дивимося, як в нас обсиджує е, бджола гніздо, чи є лишня рамка. Якщо є одна лишня, то ми її забираємо. Всі сім'ї в нас з осені зібрані на повномедні рамки. Тому за корма я взагалі не переживаю. Ну, за зиму максимально така сім'я може з'їсти до чотирьох кілограмів. В них тут зараз шість рам, в середньому по три кілограми, вісімнадцять кілограмів кормів. Ну, про що можна говорити? Нащо мені бігати з е, тією підгодівлею, з пастою, з канді, щось бджолам докладати, якщо я все зробив з осені правильно. Все, тут ну, ні про що не треба хвилюватись. Е, дивимося, ось, наприклад, Дивіться, повномедна рамочка, правильно, була в нас. Ми склали все гніздо з повномедних рам. На повномедних рамках. У нас гніздо, як правило, сидиться біля, біля передньої стіночки, і ось, ось так воно розташовано. І потрохи-потрохи бджола йде, йде, йде до верху. Ось настав е, лютий місяць, бджола піднялась до верху, але на всіх шістьох рамках у нас є меду ще дві третини. То про що можна переживати? Зараз маточка починає ось е, в центральних рамочках в гнізді починає червити. Мед над головою в них є. Все. Навіть якщо буде якийсь мороз, нічого страшного не буде. Е, Бо бджола, та, яка буде обігрівати розплід, над нею мед завжди є. Якщо ви переживаєте, що ваші центральні рамки, які є в гнізді, і вони з медом, ну так скажемо, дуже погано, чи якась маленька кількість кормів залишилась, то там, друзі, обов'язково кладемо канді або мед, ну це обов'язково, тому що ну, маточка починає червити, вже є розплід, підуть холода, е, бджола з розплоду нікуди не дінеться, вона буде ось сидіти, гріти, обігрівати, але без кормів така сім'я може загинути. Тому обов'язково, якщо ви переживаєте, що у вас там на тих рамочках нема меду, обов'язково покладіть мед і все буде добре. Ну, дивимось далі. Зараз я дивлюсь, як по обсидженості по бджолі. Так, приклеїли вже. Ось, дивіться. Медку предостатньо. Зараз із цієї сторони подивимось. Бджола обсиджує дуже добре. Ось якась частина вже буде зараз в льоті. Ну, дивіться, що я й казав. Ось, з'їли ось цю частинку. Ось все це з медом. Так що переживати через те, що в них нема меду, ну, нема сенсу. По підмору, ну, бджоли у нас при обльоті почистили днище самі. В середньому по п'ять-десять, максимально двадцять бджіл. Це по підмору. Передивляюсь багато відео в Ютубі. Ну там просто сітчате дно всипане бджолою. І коментарі, ну, сама людина, яка знімає це відео, каже, ну це набагато, набагато там п'ятсот тисяч бджіл, ну, легко кажучи, просто всипались. Це нормально, ну, ви просто, ну, тільки лютий місяць, до весни ще місяць, і такий осип, це точно ненормально, це говорить про якесь захворювання бджіл, про ураження їх варотозом ще з осені. Ну, тобто відхід буде йти, йти.
Ну, до тих пір, поки не, не, не почне бджола самонарощуватися, але чи буде, ну, <laughs> так скажемо, вже в весняному періоді бджоли, щоб нарощувати ту сімейку, яка так сипеться. Ну, це вже питання. Ну що ж, друзі, закриваємо. Я вам показав. Тут сімейка сидить непогано. Закриваємо і показую. Ось так от придбав я ось таку от, ось такі от е, мішки із-під кави. Із е, під кави людина продавала, була там об'ява в Вайбері. Фольго, з фольгою всередині. Дуже така, ну, просто руками не, не порвеш. Суперова. Я впевнений, що і бджоли її не зможуть гризти. Така товстенька. Ну, взагалі супер. Є, продають, бачив там і на різних сайтах, просто фольгоїзована плівка з напиленням, ну, є різні. Я вибрав цей варіант. Мені, я заказав двадцять штук, подивився, мені сподобалось, дозамовив на всю пасіку. І зараз ось таким от чином я вам показую, починаю термоізолювати. Дивіться, ось так от донизу, з однієї сторони, ось так. Ось так ось, покажи з цієї сторони, таким ось самим чином з іншої сторони. І тепер хвостиком доутеплюємо зверху. Тобто ми робимо ось такий от термос для нашої сімейки. І зараз бджолам буде там дуже комфортно, тепло. Все тепло буде зберігатись, бджола зможе добре стартувати і швидко нарощувати силу бджолиної сім'ї для весняного медозбору та розвитку. Ось таким от чином термоізолювали. І ось такі от роботи ми зараз проводимо на наших пасіках. Ну, давайте, десь в мене був кордованчик. Ось кордованчик. Ну, давайте покажемо ще на одній сімейці і будемо далі працювати.
Тут в нас кордован. Маточка двадцять третій рік, мінялась в серпні місяці, в кінці серпня місяця. Ну, зараз подивимось, що в нас по кордованчику. В цьому році, думаю, зробити з ста відводків на плідних маточках кордовану. Є дуже багато людей питають про відводки і сімейки. Зроблю один з точків. Ну так, вся бджола, вона вже не в гнізді. Всі бджолочки працюють. Ось, покажи. Бджола добре обсиджує, медку предостатньо. Так само термоізолюємо зараз. Накриваємо, утепляємо і нехай стартують. Ну, давай ще пару сімейок відкриємо. Так, тут у нас стандартно карніка. Ось таким чином половину пасіки ми вже утеплили і зараз доутеплюємо. Якщо є лишні рамки, на яких бджола не сидить, обов'язково їх заберіть, бо вони будуть тільки заважати розвитку. Ну, я димар не розтопив, і бджола трохи так. Бачите, вже і віск починають надбудовувати. Це добре. Ось так от. Бджоли предостатньо. Ну, зараз спробую відкрити. От обережно. Ось так от. І з цієї сторони зараз подивимося. Як ви бачите, кормів в них просто предостатньо. І тут. Ось так от. Гніздо я розкривати не буду, там вже маточки працюють. Не треба їх бентежити, нехай займаються своєю справою, а ми будемо займатися своєю. Ось так от, друзі, у нас весна. Бажаю всім, щоб і у вас скоріш стало тепло, щоб бджоли вас радували.
Також всі очікуємо перемогу, мир, щоб ми змогли надалі розвивати нашу країну, працювати на її відбудову, для того, щоб наші дітки теж мали гарне майбутнє. Все будемо робити задля перемоги, для того, щоб правда дійсно була завжди попереду. Ще я хотів сказати таке невелике оголошення. В нас у неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль буде прямий ефір з Андрієм Баскевичем на його каналі. Так що, якщо хтось бажає щось задати, якісь питання, обов'язково заходіть на канал Андрія Баскевича. Саме о дев'ятнадцятій нуль нуль буде прямий етер. Так що приєднуйтесь, я буду відповідати на багато запитань, які будуть вас цікавити. Так що думаю, що це буде приємне спілкування і ще щось цікаве для вас, я думаю, що зможу розповісти. Ну що ж, дякую всім за те, що приділили час і подивились цей ролик. Я думаю, що щось для вас корисного ви з цього ролика взяли. Обов'язково будемо розвиватись. Кому не важко, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо вам, як завжди, вдячні. Все, бувайте. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ще побачимось!